Всім привіт! Сьогодні 9 березня 2025 року. Мали ось таку аличу, обрізали її, будемо робити щеплення. Так, а скільки? Зараз подивимось. Може бути і цей самий живець, він же тут тонший. Ми вже товстішу частину відрізали, він же тут тонший. З цього самого живця. Дивимось. Тут брунька дуже низько. Тут немає бруньки, була гілочка, обрізали. Тут є бруньки, значить, попробуємо на цю бруньку. Дуже важливо мати хороший ніж. У мене поки нема такого. Поки канцелярським. О. Так, міряємо. Тут і сюди. Трохи за велика. За довгий зріз вийшов. Є. Добре. Тільки сказав про гострий ніж і зразу порізав палець. Дуже обережно треба. Але тупим ножем нічого не вийде. Так, зарізаємо ось так. Добре. І підщепу так само, 1/3 доверху. Є. Тепер рахуємо бруньки. Один, два, три. Три. Буде три. Є. Тут у нас діаметр співпадає майже. Якщо одинаковий діаметр, то взагалі немає проблем. Дивимось тоді. Ну, чуть-чуть підщепа, прищепа чуть-чуть тонча від цього, значить, з одної сторони рівняємо.
Ось так. Добре. Зразу ізолентою не замотуємо, тому що потім, як ізоленту відмотувати, кора рветься. Треба спочатку плівкою. У мене така плівка неякісна, є такі плівки, після яких ізолента не потрібна. У мене неякісна, звичайна харчова плівка. Рветься. Нічого, ми так. Трохи, аби ізолента не приклеювалась. Коли співпадають по діаметру дві гілки, прищепа і підщепа, тоді вже не треба тут нічого цим пластиліном заробляти. Так як ось тут. Так, знизу. Так, поправити. Замовляв на каналі Сад-Город Вікторії Максименко живці. Я замовляв два живці персику. Wine Gold і забув сорт. Red Heaven, Red Haven. А прислали мені три живці. Wine Gold T3, Red Haven і в подарунок Royal Majestic. Дуже приємно. Якраз маю підщепи на три сорти. Якраз добре. І так само з яблунями замовляв два сорти зимових. Відправили два сорти зимових і плюс білий налив. Ну нічого, білий налив так само маю куди прищепити.
Так що живці по якості хороші, можете замовляти в них. І сорт, я не думаю, що щось там вони обманули. Чи що по сортах, яка їм різниця. Вони ж мають всі сорти в себе. А мені принципово знати, який сорт. Ми собі зробимо бірочки, підпишемо. І все. Так. Ще раз поправити, щоб не відклеїлась. О, добре. Фарба. Щоб не випаровувалась волога з живця, щоб він не висох. Так, тепер освіжаємо цей великий зріз. І будемо робити тут за кору щеплення. І тоді в нас получиться, якщо все добре вийде, все приживеться, получиться одне дерево, один сорт. Wine Gold T3 канадської селекції. Морозостійке. Морозостійкий сорт. Так, я думаю, можна тут зробити три. Живці ще є, вистачає, чотири буде багато, а три, один, два, три. Якраз добре. Так. Робимо перший. Прорізаємо. Це інший ніж.
Розсуваємо трохи кору. Сокорух вже почався кісточкових. І беремо живець. Як ми вже знаємо, найкраща середина. Так, нам треба три живці вибрати. Тобто, якщо ми відрізаємо цей край, хоча вони приїхали так гарно запаковані, знизу була така якась чи ганчірка, чи рушничок такий вологий. Я не думаю, що вони поки їхали, висохли. Але на всякий випадок, ну, обріжемо ось такий кусок. Беремо на цю бруньку, це ростова точно маленька. О, беремо цей ніж, щоб знову не порізати палець. Цим можна трохи поправити, порівняти. О, є. Дивимось зріз. Майже добрий. Ага, помилку зробили. Тому що якщо ми брали на цю бруньку, нам треба було зарізати з цієї сторони, знизу. А тут не вийде. Треба перерізати. Значить, вже треба перерізати на ось цю бруньку. Це, напевно, плодова. Ну, подивимося, тут ще є ростова, вегетативна. Добре? Ні, знову погано. Ще раз. Другий раз та сама помилка. Ну нічого. Два живці, з двох живців ми маємо що вибрати. Отак. Тут щищаємо трошки до камбію з краю. І тут так само.
Один, два, три бруньки. Ага, чотири. Один, два, три. Ось тут буде три. Раз. Різали. Забиваємо до кінця зрізу нашого на живці. Ось так. Є. Тепер з цієї сторони ще один дамо. Живців багато не буває. Ми подивимося. Може все не прижитися, навіть якщо все приживеться, потім подивимося, ми можемо обрізати в будь-який час. Що нам буде лишнє. Так, тут беремо на ось цю бруньку. Один, два, на дві бруньки, тому що тут гілка. Беремо так, робимо так. Так, так, так. У нас готово. Рівняти трошки. Добре. І тепер обрізаємо. О, тут, може, будете краще бачити. Ага, камбій. Знімаємо до камбію. По краях тільки. По краях, там, де точно в нас зайде під кору. Бачите, камбій. Так.
Беремо на цю бруньку. Є. Камбій. Шукаємо. І так само. Обрізати легше буде забивати, коли обріжемо. Забиваємо до кінця цього зрізаного. Ось так. Добре. Тут, я думаю, можна зразу ізолентою. Тут товста кора. Ага. Ще можна ізолентою іншою стороною мотати, не клейкою. Хоча ця ізолента і так не дуже клейка. Так, тут буде нам незручно замотувати. Треба було спочатку робити оці середні щеплення. Ну, але наступний раз будемо знати вже, якщо буде такий приблизно подібний приклад. Зав'язувати обов'язково щільно замотувати. Ще раз. Так. Ось так.
Ось так буде добре. Ага, так, тепер пластилін розминаємо і заліплюємо всі щілини між прищепою і підщепою. Якщо є між ізолентою і живцем щілина, так само її треба заліпити, щоб не попадало ні повітря, ні дощ. Дощ може занести різні інфекції, коли буде мокро потім. А повітря буде висушувати живець. Ось так. Тепер тут, от бачите, щілини між ізолентою і корою підщепи. Нагадую, це у нас алича. Кажуть, що алича дуже добра як підщепа для персика, для сливи, для абрикоса. Цю аличу ніхто не садив, сама виросла. Не знаю, скільки їй років. Може, ну, більше ніж 10, я думаю, наскільки я пам'ятаю. Добре. Так, беремо фарбу, замазуємо живці зверху. Добре.
І замазуємо підщепу, щоб не висихала, щоб сік, який підніматися буде вверх, щоб не випаровувався тут, а щоб йшов в наші живці. Так, все. Тут є. Так, друзі. Скільки в нас березень? 9 березня. Робимо парничок. Взяли сміттєвий пакет, накриваємо. Ще можуть бути заморозки вночі, і ще й будуть. Накриваємо. І обв'язуємо. Дивимося, чи все добре. Все добре. Будемо чекати результат. Будьте здорові. Всього доброго.